Вибачте, мені трошки важко, тому що я, я багато років був у Маріуполі, був у Слов'янську. Це для нас вже друга подія, коли ми винні е, переживати біль своєї родини.
Півроку бомбардування Маріуполя минуло, однак біль не мине ніколи. Творча театральна еліта Закарпаття і Донеччини вкотре планує здивувати публіку. Цієї п'ятниці, шістнадцятого вересня, маріупольські актори презентують виставу «Маріупольська драма». Всю правду трагедії трупа покаже на великій сцені.
Це сторітелінг. Сторітелінг, ця вистава побудована на розповідях акторів, які опинилися в епіцентрі подій, коли був розбомблений театр. Вони все це бачили, вони все це переживали. Ми тепер знаємо, чому дійсно було дуже багато людей саме в Маріупольському театрі. Не тому, що там гарне бомбосховище, як пишеться в інтернеті. Бомбосховище, підвал вміщував шістдесят осіб всього. А тому, що було об'явлено зелений коридор саме від Маріупольського театру. Тому що Маріупольський театр – це центр міста, всі його знають, всі в Маріуполі називають його «Маріупольська драма».
Протягом однієї години всі реалії та життєва історія від тих, хто пережив дні жахів і бомбардувань. Деякі артефакти з самого місця трагедії з Маріуполя актори продемонструють глядачам. Почнуть культурну подію з відкриття виставки живопису художника зі Слов'янська Сергія Сметанкіна.
Я привіз чудом з Маріуполя за декілька тижнів до цих подій у мене була в Маріуполі велика виставка, теж присвячена саме Маріуполю. Це було приблизно сорок, сорок п'ять творів. Врятувати вдалося декілька. І ви їх побачите. На жаль, велика більшість уїхала за поребрик. І розумію, що в ближайший час ми їх вже не побачимо.
Виставка налаштує глядача на маріупольську драму, режисером якої виступив сам директор Департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської ОВА, заслужений артист України Євген Тищук. За словами виконуючої обов'язки директора Маріупольського театру, заслуженої артистки України Людмили Колосович, за час існування театру Донеччини на Закарпатті і завдяки підтримці Закарпатської ОВА вдалося зробити немало.
Написана була п'єса «Крик нації» про життя і долю Василя Стуса. шістнадцятого липня ми зіграли прем'єру в Закарпатському музично-драматичному театрі.
П'ятниця, шістнадцяте вересня, о сімнадцятій годині всі глядачі в Маріупольський театр чекає на сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Підтримати акторів, розділити з ними біль і страждання, а також подарувати оплески стоячи може кожен охочий. Вхід усім безкоштовний.